Я хочу запропонувати вам поміркувати над, над таким, як, як ми взагалі їмо, звідки у нас таке взялося, що ми вміємо їсти. Якщо ми так задумаємося, то ми зрозуміємо, що відповідь така, що воно якось дуже все просто і естественно у нас виходить, і ми, і ми такого не можемо, такого, щоб забув, як їсти. Такого, такого не буває у нас. Ми завжди десь знаємо, як їсти. Але от коли дитина народжується в цей світ, хто її навчив цьому, в цьому такому бажанню? Вона знає, де, де знаходиться материнська, материнська грудь, і вона йде і повзе, і знайде собі їду. Хто її навчив цьому? Бог навчив. Бог навчив кожну тварину, кожну людину з самого народження їсти. З самого народження їсти, з самого перших, перших буквально секундочок. Людина знає, знає, це, їй, це знання їй вложив Бог. Для чого я це говорю? Так само і наша душа, яку теж створив Бог. Ми народжуємося, і дух, і тіло. І понімаєте, і наше тіло знає, як їсти з самого народження, так і душа знає, знає, як їсти. Бог створив і нашу душу з цим знанням, з потребою цієї поживи духовного хліба. Тільки дивіться, коли тіло має воно таку, ну, має в цьому таку силу, воно там щось, щось в животі круте, губи сохнуть, і ми відчуваємо слабість, і ми розуміємо, треба підкріпитися. А душа, як вона у нас їсти хоче? Вона теж дає нам сигнали. Вона хоче щось, там щось внутрі болить, щось неспокій, якийсь, якийсь, якийсь шукає миру, якусь шукає надії, якусь шукає любові. Це все, це все якраз ото, що жажда духовного. Але чим ми її годуємо в той час? Якщо Словом Божим, то ми, ми на вірному путі. Але якщо ми оцю потребу душі заглушаємо наркотою, алкоголем, якимось, якимись привичками такими, весіллям заглушаємо. Я знаю, у мене є декілька сусідів, які просто, якщо у них отака от якась, вони так люблять Гулять. Так люблять гулять. Я думаю, що у кожному із вас такі, якщо, може, навіть і ви любите гуляти. Я хочу сказати вам, от це у вас внутрі оцей вакуум духовної їжі. Ваша душа шукає духовної їжі. Але ми її тако от чимось заливаємо, за, за, засипаємо, і вона у нас вічно голодна. І поэтому Христос колись з одною жінкою, Він казав, всякий, хто п'є воду цю, і Він таку показав на криницю з водою, він обов'язково буде жаждати ще. А той, хто їсть, п'є ту воду, яку я дам, він ніколи не буде жаждати. Друзі, якщо ми духовну свою потребу в духовній їжі заглушаємо матеріальним, ми ніколи не наїмося. Ми навіть от зробимо себе щасливими, але геть на секундочку. На, на минуточку ми зробимо себе щасливими, а потім у нас цей вакуум опять, фух, і він опять смоктає, смокче, смокче, смокче. Але та душа, яка знайшла Ісуса Христа, вона буде удовлетворена на, на сто процентів. І Христос не обманував, коли Він казав, що той, хто буде пити ту воду, яку я йому дам, він не буде жаждати ніколи. Той, хто знайшов мир, який дає і спокій, який дає Ісус, той щаслива людина, навіки щаслива. І проходять літа, оці дні проходять, проходять, ми старіємо, а потім, а потім смерть нас зустрічає, і ми просто переходимо із одного життя в інше життя і продовжуємо жити вже з Богом. Друзі, це отак от Бог створив нас з, з таким планом розвиття. Як ото младенець, він шукає їду, так і от ми маємо шукати їду і, і отако жити, жити, а потім зустрітися з Богом. Це такий план Божий для кожного із вас. Зараз, зараз така можливість зрозуміти це і примиритися з Богом, попросити у Бога прощення за свої гріхи, прийняти Його в своє серце, стати дитиною Божою. І Він тако поведе, поведе на повне життя щастям, радістю і миром. І я питаю, може хтось хоче покаятися, хтось хоче примиритися з Богом. Просто, просто підніміть руку, ми за вас будемо молитися. Вітя, добре. Будь ласка, іще, хто, хто не соромтесь, просто залишайтесь на своєму місці. Підніміть руку, ми будемо за вас молитися. Світлана, добре.
Хорошо, давайте встанемо на ноги. Встанемо на ноги і ми будемо молитися не тільки за цих людей, які зараз побажали отакого благословіння Божого. Може, іще хтось хоче вирішити якісь земні свої питання. Ми зараз говорили о тому, що Бог на першу чергу ставить духовні потреби людини. Але не він, ну, не обходить стороною і наші матеріальні якісь проблеми, нужди. Ми завжди в кінці зібрання звертаємося до людей, у кого вони є, хто хоче за своїх рідних помолитися, щоб ми помолилися.
За дітей, за внуків, за моє зріння.
За дітей, за внуків.